Так, пішла на огород, а там ще й виросла це спаржева квасоля. Ця сіяла її, садила. Як вона під дощу, при такому сонці, така свіжа, така гарна, м'якенька. Половину я їй вже приготувала рагу, а ще на раз ось є. О, я нею просто задоволена. На слідуючий рік треба побільше її, щоб і заморозити, і щоб хватило на все літо. Та її скрізь можна. І в борщ, і в суп, і в рагу. Ну, як тільки забажаєш. Хороша штука. Мені сподобалась. А ще хочу сказати, що в нас було. Так дощів у нас і не було. А це небо в 10 годин ранку. Учора ще днем, вечором ще видно було. Почали отут кругом нас хмари такі собиратися. Отут з цієї сторони повзли, повзли. Уже стало темно, 10 годин, вже темно стало. Кругом ці хмари чорні. Бо ми знали вже, я дзвонила, знала, що дощ іде. Тут недалеко від нас вже дощ іде. Ми чекаємо такі блискавки. Вони були з усіх сторін, ті блискавки. Так блискали, ну грім не сильно був, а блискавок вже ж було на всьому небі. Чекали ми, чекали. Та ну, потім воно десь усе ділося, але ніч така була прохолодна, післядощова така. Коротше, дощі кругом пройшли, а в нас тільки відлуння цих дощів. І добре, що була хоч ніч така, але в хату вона не зайшла, всі вікна були відкриті, у хаті й досі душно, ранок був такий свіжий, а це почало сонце підніматися, тільки вийде за хмари, припікає. Коротше, поки на сьогодні 28, далі 35-36. Ну це капець. Що з нами буде, га? Стільки ж нас буде, я <laughs> вже думаю, що не витримаю такого. Ну стільки ж можна нас так смалити, га? Ой, рятуйте, рятуйте. Да. Ще такого не було. О, Боже, тільки вилізла, чуть не впала. Ох, і горішки аж на землі лежать. Так, куди той дід побіг? Вічно щось знайде собі. Щось знайде собі таке роботу. Роботу. А що, треба і туди лізти? То це ж горіх.
То це цей кущ треба вирубати, чи який?
Усі.
Усі кущі вирубати, а то смородина воно нашою. Ой Боже.
А смородина хай росте.
Ну да. Та вона казала, щоб ти в яму заліз геть.
Так, хазяїн, вона нічого не каже.
То може горіх не треба зрубувати.
То може хай росте.
Може
Беремо горіхи, потім зрубаємо.
один може тут оставить як.
Я тільки сокиру достриг.
Ой Боже. Нема кому бабі помогти, каже, сама пробувала і не виходить. А воно під хатою росте. А дід тут як на розхват серед бабів оцих стареньких. Одна, друга там, і нема їм кому помогти. І діти є, і зайняті всі. І дітям не треба воно, а баби переживають та бігають. Хто б мені, та хто б мені. Та платять гроші, щоб хтось щось зробив. А діти кажуть, на своє є, нам це не треба. Куди хоч, туди й дівай його. От вона тут ходить, прийде, походить кром хати, оце ж хтось покосив їй, когось найнімала ж, щоб сюди викосили, щоб можна зайти було. Ой, з твоїми хатами і з твоїми бабками. Отак. Переживають, переживають за це все діло. Оце дід таку спеку тобі б не сиділося в холодку.
Сиділося.
Ага. Кущі. Кому вони мішають?
Воно мою гілячку весь забрав.
А, так, ага.
Казала.
Цього. Хай би собі росли. Ось дрова такі будуть дорогі. Хай би вони наростали б гарні тут. Тоді ще було, прийшла б, нарубала хоч дров сюди.
І ліс був би, да.
І ліс був би, і все було б. І холодок був би. А тепер повирубуєш, та й не буде. Так, що тут ще є? Ну тут ось ще який кущ, теж його вирубать. А тут он за погрібом теж треба. О, що воно тут ще й малина якась.
Дика. Так, дід, буде тобі коло чого погрітися. Іменно в жару. Як було б холодно, тоді треба рубати. Тоді можна було б і зігрітися, а зараз і так жарко. Ну його я вже тікаю звідси. Був кущ чи нема куща.
Надо дрова.
Отож хай баба гріється. Куди вона їх буде стягувати, то хай тягає по одній паличці. Цього. То б сиділа під кущом у холодку, а так прийде. Ну, відкриє двері. Ой, Боже, вони в неї ще й на замку тут.
Та да, щоб сильно не покрав.
Сіно там у неї.
Щель. Їх викрутило, як я їх.
Та хіба ж це двері, це просто досками забито.
Ну да, візьму желізом, закрию ту щель.
Ну, що ще набить треба туди та.
Да, наб'ю та і хай стоять.
А вона не хоче, щоб іще було даже.
А каже, то ж дощ туди наб'є. Що там наб'є?
Ой, Боже.
Ну що ти старому скажеш?
Та ну це ж ось о, смородина.
Це старе як мале, да.
Це смородина.
То хай росте.
Та чого вона під хатою должна рости?
Хай росте.
А ти її там не вирубаєш, там на кирпичах росте вона.
Ну нічого.
Та вона дика, на ній нічого не росте, дід. Хай росте, каже. Ой.
Маліна, все, ох, є.
Та да. Як у лісі чи не в лісі. У мене теж вдома кущів багато, воно гля.
То що, теж повируб?
Воно диви, як подивиться на мій двір. Диви.
Ти мене наймеш, та я вирубаю, чи що?
Ні, у мене нічого не треба вирубати.
А що?
Я не люблю рослини унічтожати.
А,
Ото б вони в мене щоб росли і росли б. Ото тільки бур'ян, ото б такий, який негодний. А рослини, щоб росли. І щоб було холодок, і щоб були ягоди, і щоб дерева були. І щоб було як у лісі, як на природі. Вийшов з хати, і ти вже на природі. Що ж ми серед поля тут вийшли з хати, і ми вже на природі.
так. Да.
Це цей теж будеш зрубувати оцей клинок.
Кого? Все, да.
Все, а дикі вишні оті.
Тоже.
Та жалко.
За що ти там жав?
То вони нові наростуть все одно, це ж вишня.
Ну то хай росте.
Ти її ніколи не виведеш із двору, як вона дика, не та, що куплена, а дика вона, ти її не виведеш. А дід щас порядок наведе. Та ти хоч усе позрубувати.
Да.
Та хоч не за один раз, іди хоч трохи тоді передихнеш, прийдеш, як жарко буде.
Та прийду.
Отак. Чи водички.
Свет появиться.
А через час буде світ, так що не сильно розганяйся. Так, ладно, дід. Пішла я, не буду я тебе знімати. Чи ти хочеш знімати?
Ну що?
Зніматися хочеш?
Да, хоч.
<laughs>
Я ж давно знятий.
<laughs> Так, дід, ти так як будеш зніматися, то ти нічого не зробиш.
Що?
Пішла, я не буду тобі заважати. Да?
В смислі нічого не зроблю?
<laughs> Будеш тільки зніматися.
Конечно, вже нічого не зроблю. Що ж я можу вже ці года зробити?
Ото дубчики тільки рубать.
Посрати я тобі.
Дубчиком подалося. Правильно, дядь, правильно. Зараз ти герой. Зараз за тобою вже ні ТЦК не бігають, ні ти ховаєшся ні від кого. Ти свободна людина вже. Понімаєш?
Да.
Воно всі ховаються, сидять по домам.
Чого його ховати?
А чого його ховатися? Правильно, дідка, нема чого ховатися. Ох так.
При такій власті,
Що буде?
то мені нічого не страшно.
Звісно, що ні.
Уже мене нічим не злякає.
Уже все бачив, да?
Да.
А що буде, побачимо ще. Ще ж буде далі ще інтересніше, ще такого ми.
Да. Вони сміються. Росіяни, росіяни, туди-сюди.
Ага.
То воно як? На окупованій території за пів зарплати купили отого ж генератора.
Генератора.
А мені, щоб купити генератора, треба, блядь, 4 місяці не їсти і не пити.
Дві зарплати.
4 місяці. От, да, і вони тикають мені, хай подивляться.
Більше.
У себе що в страні робиться.
Та ні, то нефіг сюди лізти.
То лізти да.
Сюди нема чого лізти. Хай там і сидять. Як в них так хорошо, то хай там і сидять. Вони нам хороші не нужні і погані не нужні.
А в нас люди за 2000 виживають.
Отож, да, за 2000, у кого немає й 2000.
І це все, суки, зробили світ, блядь, подешевше, подешевше, ага.
Стільки безробітних.
Хрена лисого. Так.
Ой, да. Насвітимо. Очима будемо світити, дід.
Да, отож. Так що хай не злять, блядь, народ.
Так, народ, давай спокійно, бо будеш мокрий. Пішла я.
Давай.
Пішла я, давай, дід.
Щоб